Сьогодні, у День прапора, напередодні тридцять третьої річниці незалежності України, Укрпошта вводить в обіг марку «Все буде Україна». Поштова марка виготовлена у формі мапи України, символізуючи собою національну єдність та цілісність нашої країни. У тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році, до третьої річниці незалежності України, Укрпошта випустила поштовий блок, на якому вперше була зображена мапа України. Її особливість також полягала у тому, що це була перша марка, надрукована в Україні. Сьогодні, через тридцять років, Укрпошта знову випускає марку із зобра-, із зображенням нашої країни під гаслом «Все буде Україна». У цій фразі, водночас стислій та глибокій, приховано пророцтво про наше майбутнє. Ми ви-, витримаємо всі випробування, здобудемо перемогу і знову відбудуємо зруйновані ворогом міста і села. Україна розквітне, наче весняний сад після тривалої та холодної зими. Слава Україні! Сьогодні ми будемо проводити це спецпогашення у цьому прекрасному залі, е, Музею мистецтв, де також до Дня Незалежності України представлена виставка, яка зображує, ну, всю величність даного свята. Е, і я хочу представити сьогодні гостей, які будуть проводити з нами це спецпогашення. Це заступник голови військової адміністрації Поліщук Сергій Юрійович та заступник голови обл-, обласної ради Семенюк Юрій Анатолійович. Також хазяйка сьогоднішнього заходу, е, заступник музею мистецтв Осіпова Ганна Володимирівна. І до слова запрошую Поліщука Сергія Юрійовича.
Дякую, дякую. Дякую за запрошення. Дуже приємно знаходитися в цьому прекрасному музеї, в нашому обласному центрі. Дуже приємно, що сьогодні відбувається така знакова подія. тридцять три роки ми з стягом України, жовто-блакитним, добуваємо свою незалежність. дев'ятсот дванадцять днів ми боремося за цю незалежність. Ми віддаємо кращих дочок і синів ради того, щоб наші діти, наші внуки жили в вільній, незалежній Україні. Я дякую за те, що запросили на цей приєм-, дуже почесний і приємний захід. Я хочу побажати всім нам в ці святкові дні наснаги, мудрості, терпіння і разом до перемоги. Слава Україні!
Слово надається Семенюку Юрію Анатолійовичу.
Доброго дня, шановні присутні, доброго дня, шановні земляки, колеги, українці. Сьогодні е, дуже знакова подія, те, що робить Укрпошта в канун Дня Незалежності України. Сьогодні відзначається День прапора. Тобто це все символи держави, держава, яка зараз захищає свою незалежність. Із цих періодів, коли в чотирнадцятому році і в двадцять другому році розпочалося повномасштабне вторгнення, кожен для себе переосмислив розуміння незалежності і що вартує саме збереження незалежності своєї держави. Тому ця знакова подія залишить свій внесок в історії нашої держави. Нащадки будуть знати і е, колекціонери будуть в своїх колекціях зберігати саме образ України, який був сформований художником саме в період військових подій. І без перебільшення також знаковим відбувається те, що саме спецпогашення проходить в художньому нашому обласному музеї, що ми бачимо роботи місцевих авторів або тих, які зараз перебувають вимушено на нашій кіровоградській землі, які свої роботи представили з тим, щоб гості і мешканці обласного центру могли з цим ознайомитися. І дійсно, як говорять фахівці, і ми відчуваємо, що все ж таки оця виставка, яка є тут в цьому залі, вона має на собі дійсно слід військових подій. Тобто ці характери, які є в цих творах, вони дуже чітко це підкреслюють, так само, як і підкреслив автор, створюючи безпосередньо марку, яку сьогодні ми будемо погашати. Дякуємо Збройним силам і слава Україні!
Ну, а тепер пропоную перейти безпосередньо до урочистої процедури спецпогашення. Всі разом. Ще. Так, так, все, спасибі.
Дякую.
Всім учасникам спецпогашення на згадку.
Дякую.